Мінімум дев'ять бригад отримають допомогу від Луцька. На Волинь сунуть морози. Луцька журналістка дала прочухана ухилянтам у Німеччині. На Волинь надійшла трагічна звістка з фронту. тринадцятого листопада в Курській області Р Ф загинув захисник з Нововолинська Ігор Куплевський. Йому був тридцять один рік. Похорон героя запланували на двадцять перше листопада. Вічна пам'ять захиснику. На щиті повернеться на Волинь Анатолій Франчук із села Воютин Торчинської громади. Захисник України пішов до війська в перші дні Великої війни. Загинув вісімнадцятого листопада в районі Торецька Бахмутського району Донецької області. Вічна пам'ять герою. У Нововолинську на фасаді ліцею встановили меморіальні дошки загиблим військовим. Там з'явилися світлини відразу трьох захисників, які навчалися в ліцеї номер чотири імені Тараса Шевченка. Викарбувані в граніті імена Олександра Карабіна, Гліба Диського та Дмитрія Хрещука будуть нагадувати про подвиги героїв, про важкі втрати України на шляху до свободи і незалежності. На Волині начальник районного Т Ц К за хабарі оновлював дані військовозобов'язаним. Як повідомляє Офіс генпрокурора, він та ще один громадянин отримали від двох військовозобов'язаних шість тисяч доларів, за які обіцяли поставити їх на військовий облік, оновити облікові дані та видати військово-облікові документи. Правоохоронці затримали підозрюваних. У них знайшли шістдесят тисяч доларів, понад шість тисяч євро та сто сімдесят тисяч гривень. Луцька журналістка дала прочухан ухилянтам у Німеччині. У Берліні днями відбувся мітинг на захист українських чоловіків від мобілізації. Мовляв, вони піддаються насиллю з боку Т Ц К. Там якраз була журналістка з Луцька Ольга Булковська, яка вважає обов'язком кожного чоловіка захищати Україну. Пропонуємо послухати фрагмент.
Мій син, йому двадцять три роки на війні. У мене багато дуже на війні, хлопці. Я не знаю, чи вам за це заплатили, чи це ваше переконання, але ви абсолютно не праві. Ви е, розумієте, що від Росії гине більше людей? Ви розумієте, що Україну треба захищати? Ви розумієте, що йде наступ? Я, мій син на війні. Я журналістка, я працюю з дезінформацією, я по роботі. Ви мені, ви нічого про мене не знаєте, я вас не спитала, чому ви на, не на війні. Я спитала, чи ви розумієте, чи треба Україну захищати. Ви тільки що, не знаючи нічого про мене, насмілились мені поставити таке питання, то я вам скажу, мої рідні на війні, мій син на війні, мої діти чотирнадцятий, одинадцятий Років в Україні і сьогодні під обстрілами. І сьогодні в Ковелі за кілька кілометрів від мого будинку був приліт. Хлопці, якщо у вас є совість, цікавтеся дезінформацією, вкидами і всім іншим. І, і я не знаю, чи ви за гроші чи ні, але не підігруйте Росії. Зараз ви не праві.
У тисячний день повномасштабного російського вторгнення в Україну начальник Волинської ОВА Іван Рудницький зустрівся з волинськими військовими та ветеранами. До заходу також долучилася молодь та жителі обласного центру Волині. Очільник області поспілкувався з воїнами щодо перемоги, підтримки ветеранів, військових та членів їх родин, а також змін, що відбулися після російського вторгнення.
Тут присутні воїни і їхні побратими на фронті. Це заради вашого майбутнього, заради майбутнього ваших колег, щоб ви жили в мирній, процвітаючій і стабільній країні, щоб наша країна мала свій вибір, щоб наша країна була незалежною, щоб вона була територіальною цілісністю. І щоб на багато років наперед вже жоден ворог не наважився воювати з нами і нападати на нашу землю.
Він існує, він в наших генах. І коли країні треба підставити плече, цей ген просипається. І ці чоловіки, <clears throat> вони якийсь період навіть ще не зрозуміли, але вони вже в однострою і вже зі зброєю. Так що українці так жили, ну, наші пращури до нас. І я думаю, що в України таке саме майбутнє, вона буде сильною країною, ми її відстоїмо. Те, що Україна існувала і буде існувати як народ, як сформувавшися вже нація, це більше політичний такий визначений, але ми вже давно сформува-, сформувалися як нація. Тому Україна однозначно вистоїть і в цій боротьбі. Я вірю в це.
Для мене війна дуже сильно відфільтрувала людей. Тобто люди були, з якими я там з дитинства, в юності знайомий, там вчилися разом. Які, коли почалася ця, так, як ви кажете, велика війна, просто вони раптом щезли, потім вони повигулькували, як ці буйки, так, хтось там за кордоном, хтось там за кордоном. А люди, яких ти знав там місяць-два, ти з ними притирався, ти з ними жив, потім сидів в одному окопі, їв там ту тушонку з одного, ну, з одної банки. І ти розумієш, що, в принципі, це та людина, якій ти довіряєш, <clears throat> ну, себе, чого навчила. Більше, напевно, такої якоїсь вміння комунікувати з різними людьми. От, бо я як людина, яка прийшов з бізнесу, да, там, там це все по одному. А в армії ти маєш виконувати наказ. Він тобі може не завжди подобатися. Але ти маєш виконати так, щоб, скажімо так, і командир тебе не, не насварив, І, ну, щоб і хлопців зберегти, і, і завдання виконати.
Найсвятіша справа для чоловіка, найсвятіше, це захищати свою країну в бою. Це найвища точка мужності. Саме там народжується цей чоловік. І коли ви прокидаєтесь кожного ранку, ставте собі таке запитання: що сьогодні я можу зробити для наших сил оборони? І робіть це. Зробивши, поставте друге запитання: що я можу зробити на користь нашій країні? І робіть це. І коли бачите військового або ветерана на своєму шляху, обов'язково, обов'язково дякуйте за захист батьківщини. Наші воїни тут в тилу мають відчувати вашу шану і вдячність.
Немає іншого виходу, як тягнути до кінця цей жребій, який випав на наші плечі, в принципі, до якого ми були готові після того, як в чотирнадцятому-п'ятнадцятому це все починалось, коли ми йшли добровольцями. І ми це робили, і ті, хто зараз ще не зрозумів, що в нас іншого виходу немає, мають зрозуміти. Абсолютної перемоги, скоріше всього, що не буде. Буде довгий, складний шлях, але ми вже маємо багато сильних людей, навчених людей. Ворог нас буде боятись, і ми мусимо пройти цей шлях.
Перемога України – це її незалежність, це її територіальна цілісність і це її безпекове майбутнє майбутнє. І це є основне. Мотивація для воїна. Основна мотивація для воїна – це тоді, коли він воює, і він має розуміти, що він, це, що він воює. Ну, це визнано всіма, що він воює для своєї держави, і це всі знають. І це його оцінка, його е, дій і, і хвала його дій. Оце є для нього основна мотивація. Ну і друге – це повага до його рідних, до його близьких, до його сім'ї, в суспільстві. Коли він воює і знає, що він воює, а його сім'я є в добробуті, до його сім'ї є шана і повага з боку держави, з боку пересічних громадян. Це його мотивація і це теж є наша перемога. Я думаю, що і впевнений, що в нас буде перемога, і ми її виборемо нашою кров'ю, нашим здоров'ям наших близьких і завдяки героям, які на сьогоднішній день її боронять, нашу державу.
Будь, будьте реалістами, ми воїни.
Тільки нас заставляли про це забути різними способами, але їм це не вдалося. Я кажу, я побачив ще на фронті багато я бачив прикладів хлопців, які роблять таку роботу, які роблять такі речі, ну, там жоден, напевно, там натівський цей такого не зробить.
Головне на даний момент для мене — це виконати поставлену задачу, яка стоїть перед нашим підрозділом, максимально зберігши життя та здоров'я особового складу. Тобто настільки нестабільна ситуація, тому ми робимо step by step, виконуємо спочатку першочергові задачі, а потім дивимося, що може нас очікувати в майбутньому. На рахунок через десять років, в першу чергу хотілося б глянути на себе і сказати, щоб собі особисто не було соромно за свої вчинки, свою поведінку, своє місце знаходження в найскладніший період часу для нашої країни.
Сім автомобілів та різного військового спорядження на тридцять мільйонів гривень повезуть на фронт Луцький міський голова та депутати міської ради. Чотири автівки розподілять між сотою бригадою та батальйоном «Любарт». Окрім цього, на фронт везуть ще три машини, понад сто двадцять денних та нічних квадрокоптерів, близько двадцяти супутникових систем «Старлінк», зарядні станції «Екофло», дизель-генератори та багато іншого потрібного захисникам обладнання. Допомогу передадуть військовослужбовцям чотирнадцятої, сотої, шістдесят восьмої, сто десятої, сто двадцять восьмої, сто сорок першої, четвертої, шістдесят третьої бригад та батальйону «Любарт». Водіїв попереджають про ожеледицю. За повідомленням синоптиків, двадцять першого листопада у Луцьку очікується хмарна погода з проясненнями. Невеликий мокрий сніг, ожеледиця. Температура і вдень, і вночі від нуля до двох морозу. В області хмарна погода з проясненнями. Місцями невеликий мокрий сніг, налипання мокрого снігу, слабка ожеледь. Температура вночі та вдень від двох морозу до трьох градусів тепла.